Між нами є досить велика культурна різниця. Якщо ви чуєте, що хтось в своєму реченні взагалі проговорив слово «дозволить», ти точно в цій ситуації будеш відчувати себе комфортно. Людина просто хоче прийти додому і розслабитися. Але вона не може розслабитися, тому що їй кажуть, що все, що вона робить, не так. Наша 18-літня дочка вже з липня цього року спілкується в онлайні з мусульманином. Нас повідомила про знайомство одразу і сказала, що він для неї назавжди. Дякую вам, що ви запиталися, і тут слід одразу зрозуміти, ну або спробувати зрозуміти, ким є цей мусульманин. Тому що цим мусульманином може бути як іноземець, так і громадянин України, але мусульманського віросповідання. Від цього буде залежати також дуже багато, ну тобто є досить велика різниця, ким є цей мусульманин. Потім, якщо він, до прикладу, є іноземцем, то теж є досить велика різниця, чи він, наприклад, є з Туреччини, яка від нас географічно не дуже далека, а при різних мандруваннях, відвідинах, гостинах це колись таке матиме досить велике значення, повірте, знаю, про що кажу. Потім є досить велика теж різниця, чи ось він мусульманин, не знаю, там, з Албанії, бо це ніби трошки в сторону Європи. Ну, це географічно це Європа, ментально не зовсім теж. Ну, але тут теж є свої нюанси, і цих нюансів насправді є дуже багато. Отож, мусульмани можуть бути з різних країн. Тут є дуже, дуже велика різниця, з якої саме він країни походження. Тому що Туреччина – це одна історія, Албанія – це інша історія, скажімо, Ліван – інша історія, Кувейт, Єгипет, Афганістан – теж зовсім інша історія. Розумієте, слід знати, про яку мову, про який культурний і релігійний контекст ми ведемо далі мову. Спершу спробуйте до цієї ситуації підійти наскільки можна, спокійно. Ну, по-перше, 18 років, молода людина спілкується з кимось онлайн і каже, що він назавжди. По-перше, це 18 років. Тут ми маємо дуже багато нюансів, пов'язаних з цим, погодьтеся, юним віком. Тобто людина не має ще ніякого досвіду, людина має певні емоційні переживання, і якщо він от саме цей мусульманин з-за кордону, ну або і з України в тому числі, то в гру можуть входити деякі певні нюанси. Які саме? Ну, до прикладу, такі, що от українські чоловіки не вміють так гарно робити компліменти, як, наприклад, ну, або іноземці, або іновірці, ну, назвемо так загально, оскільки я не знаю, звідки ця людина, так, той хлопець чи чоловік, не знаю, про кого мова. Наші чоловіки так не вміють. Вони вміють. І коли десь там наші жінки їздили на якісь там відпочинки, якісь там Єгипти, Туреччини, то знають, що, в принципі, достатньо пройтися по якомусь там базарі, І коли там якийсь умовний Ібрагім, нехай буде так, ну от так його назвемо сьогодні, умовний, дивиться на якусь дівчину, яка йому впадає в око, а зрозуміло, що наші жінки, ну, по-перше, вони гарні само собою, потім зрозуміло, що виглядають екзотично для них, трошки по-іншому, багато з них блондинки, виглядають справді гарно, задбано, ну, зрештою, всі компліменти нашим жінкам, мови немає. І коли умовний Ібрагім бачить якусь нашу, нехай буде Наташу, наприклад, то одразу їй кричить: «Гей, там, виходь за мене заміж». Дуже часто наші жінки це сприймають, що їм буквально пропонують вийти заміж. Може, деякі Ібрагіми і справді саме це мають на увазі, а не що-небудь інше. Але щось мені так чуйка підказує, що це така форма певного підлещування, певного компліменту, тому не слід до цього так аж серйозно підходити. Але якщо так брати до суті, то чи є різниця, чому наші жінки так дуже сильно ведуться на ось цих чоловіків-іноземців? Причин насправді багато, але одна з цих причин в тому, що наші чоловіки не роблять таких компліментів, не вміють так гарно солодити, так гарно стелити, як це роблять вони. Ну ось якось так. Тому, можливо і це. Тому хочу вас заспокоїти, що коли 18-літня, ну, по факту дитина, <laughs> ну, хоч вже і повнолітня, але, ну, 18 років це ще досить юна, каже, що він вже назавжди, а вона ще його ніколи не бачила. Вона не бачила, як він поводиться. Зрозуміло, що через інтернет можна багато наговорити, але багато людей, коли зустрічалися вживу, якби їм ці рожеві окулярки та й падали. Тому дуже важлива ця річ, щоб цей процес дорослішання, падання рожевих окуляр, з ким би людина не спілкувалася, відбувся. Тому що по інтернету це одне, а вживу це зовсім інше. Але йдемо далі. Вмовляли її про припинення цих стосунків, але ніякі аргументи не працюють. Зрозуміло, вона може сказати: дорогі батьки, я вже доросла, мені вже 18, якби вибачайте, відстаньте. Ніякі аргументи не працюють. Ну чому ніякі? Давайте так, вона вже ж доросла? Доросла. Вона вже ж самостійна? Самостійна. Ну якщо ми кажемо А, потрібно казати Б. Якщо вона доросла і самостійна, сама собі може обирати свій життєвий шлях і все, що вона хоче і робить, то є такий невеличкий, але дуже важливий нюанс. Ви не маєте обов'язку її утримувати. Ще раз, вона, маючи свій погляд на життя, абсолютно не зобов'язана жити в одній хаті чи квартирі, де б ви не жили, з людьми, які не поділяють її поглядів. Вона може піти собі в свою квартиру жити, ну і годувати теж ви її не зобов'язані. Ну, оці всі передачі, тормозки і так далі, ви не зобов'язані. Вона має свій погляд, ви маєте свій. Це не означає, що ви повинні, ви все вже, ми безрадні, ми нічого не можемо, вона сама там собі щось хоче. Ну, сама хоче, ну, сама нехай робить.
Але це не означає, що ви повинні її утримувати в своїй хаті, кормити, годувати, там, ремонтувати, прати і так далі. Я розумію, що о, що ж це за батьки, що там дитину виженуть. Ні, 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 чекайте. Ну, тобто, ти хочеш своє життя от пов'язати ось таким чином? Ну, будь ласка, шапка двері, ось. Ось тобі твій світерок, цьомки, чолочко, хрестик, якщо ще хочеш. Як вже не хочеш, ну, то не треба. Ну і все, будь ласка, в свою хату йди жити. Своїми переконаннями і своїми баченнями. Тобто, ви кажете, ми вмовляли її про припинення. Ви не повинні її вмовляти. Ви її утримуєте, якщо я правильно зрозумів. Якщо вона живе в своїй квартирі, купленій на свої зароблені гроші, якщо ви її не харчуєте, ну то, звісно, вона має право робити все, що бажає. Ну тут, звісно, кажемо А, але кажемо і Б. Чи у 18 років людина самостійна? Самостійна. Чи може вибирати сама? Може, але разом з тим всім повинна рахуватися також з такими нюансами, як житло і харчування. До того ж, вона припинила своє навчання в університеті. Опа, а це вже дуже цікаво. <laughs> Ну, тобто якісь там спілкування з умовним Ібрагімом – це одна штука, але тут припинила навчання в університеті. А вона там вчилася теж за свої гроші. І в школі теж за свої гроші вчилася. Ну, це вже цікаво. Ну, якщо вона справді заробляла на себе все своє життя і працювала як пересічна китайська дитина, китайські діти як? Знаєте, вони зранку роблять зарядку, а ввечері їх продають. Ну, тобто, якщо ця дитина от працювала на себе, ну, тоді так, звісно, я розумію. Якщо це вона за свій кошт все робила. Але якщо вона за ваш кошт поступала в той університет, а потім перестала в ньому вчитися, ну, то все-таки це не дуже гарно по відношенню до батьків, які це оплачували. І навіть почала часто пропускати службу в церкві, аргументуючи тим, що на роботі. Угу. Тобто вона на себе заробляє і має право все-таки з'їжджати з вашої квартири. Ну, з цього виникає, що ви написали. Або відпочиває після втомленого тижня. Ну, тобто, значить, багато працювала, на квартиру заробила, на їжу заробила, має право робити, що хоче. Вчитися не хочу, на службу ходити не хочу, з Ібрагімом спілкуватися хочу. Ну, все. Цьомки, бомки, пока. Радились у священиків, у родині про наші дії. Одні кажуть, що все можливе для дочки ми зробили, треба відпустити цю ситуацію і чекати, коли вона пограється в дорослу дівчину і потім згадає про батьків, повернеться. Ага, тобто вона все-таки з'їхала від вас. Ну, якщо вона від вас з'їхала і ви її не утримуєте, ну, то так доросла людина має право казитися, як собі вважає. Якщо, ще раз, її там, не знаю, одяг, житло, все інше вона сама на себе утримує, сама себе утримує, то, звісно, це слово «повернеться» якби пояснює цю ситуацію. Чому я ж якби про з'їжджання з квартири і говорив взагалі. Інші кажуть, що ми неправильно виховували її. Ну, іншим казати не мішки носити, тому що Жоден, хто має або свою біологічну дитину, як у вашому випадку, або духовну, ну, наприклад, як я, бо кілька трагедій з тими дітками, то я думаю, що пережив, то кожен знає, що ти виховуй, старайся, працюй, а який це принесе результат, <laughs> ну, життя покаже. Інколи заповідається, що буде добре, а є погано. Інколи здається, що пуття не буде, а все дуже навіть непогано. Тому ті інші, які кажуть, що а от ви неправильно виховували. Ну, це вони вам як, хочуть дорікнути, зробити боляче? Чи ви спеціально виховували дитину, щоб вона щось почала погане робити? Ну, напевно, ви так її не виховували. Тобто, ну, ці люди, які вам це кажуть, вони хочуть вам дорікнути, зробити неприємне. Тому, мені здається, з цими людьми далі особливо багато спілкуватися, а тим більше радитися, напевно, такої потреби аж великої нагальної немає. Так мені здається. Ну, раз вони вам дорікають, тобто роблять боляче. Таким чином. Ну, хіба що справді ви там дуже були поганими батьками і геть не виховували. Але щось мені так здається, що ви на таких батьків не виглядаєте з того, що ви написали. Або забагато тиснули своїми релігійними переконаннями. Тобто люди не можуть визначитися, чи то ви були дуже лагідні, чи то ви були задуже суворі, чи то от релігійні свої такі переконання. Дорогі батьки, це ваші діти, і ви як хотіли, так і виховували. Ну, в цьому випадку ви питаєтеся у мене, я вам конкретно відповідаю, але ми живемо в суспільстві, передозованому порадниками. Тобто будь-яка пані в громадському транспорті має собі таку наглість брати і, наприклад, виховувати, там, казати, а от дитина повинна то робити, а дитина повинна то робити, а дитина повинна то робити. Не завжди це працює. І тому ось ці всі поради, особливо тоді, коли там не питаються, а там, не знаю, мама червоніє, зеленіє, бо там дитина втворила якогось коника прилюдно, ну, не дуже добре працюють. Ну, так само тут і в цьому випадку. Ви в розпачі, а вам дорікають, кажуть, ви такі сякі, бо там ваші релігійні переконання. А які такі ваші релігійні переконання? Виглядає на те, що у вас християнські переконання. Чому ви маєте цього соромитися? Думаю, що ні. Думаю, що ваші порадники кидаються з крайності в крайність, аби вам дорікнути. Це неправильно. Далі. Саме болючіше, ну ось ви пишете про біль, що в нас ще є двоє молодших дітей-школярів, і я в розпачі. Як дивлюсь і не знаю, як маю поступати і до якої поради приєднатися. Дорогі батьки, мамо, у вас є двоє дітей, і це не означає, що ви повинні старшу перекреслити чи про неї забутися, не знаю, чи там не любити її, боронь Боже. Ні.
Це означає, що, напевно, <laughs> ви повинні переключити свою увагу на тих молодших дітей. Тобто вам є ще ким зайнятися, вам є ще про кого переживати. Це не означає ще раз, що цю потрібно перекреслити. Я не це маю на увазі. Але справді про молодших потрібно думати, звісно. І розподіляти, бо у вас доця не одна. Ібрагімовна, чи як її тепер буде звати. Зараз священники говорять, що в сучасному світі ідолом можуть бути діти. Можуть і дуже часто є, коли батьки поза дітьми світа Божого не бачать, все для дитини, все для дитини, а потім дитина викидає різні фокуси, тому що всього того, що робили батьки, не цінує. Як знайти правильну середину, щоб не падати духом? Щоб не падати духом, спробуйте це все діло обмолити, спробуйте справді Богу в руки цю справу віддати, і будемо сподіватися, що дитина показиться та й перестане. Тепер спробуємо з вами подивитися, чому не варто виходити заміж за іноземця. Хоча, знову ж, якщо говорити не про вашу ситуацію, а про там ситуації дуже багатьох українок чи і українців, які одружуються з іноземками, в чому можуть бути нюанси? І щоб ми з вами не говорили про якісь фантастичні, неймовірні великі речі, то пригадаймо собі таку просту базову річ. Що хоче людина мати в сім'ї? Ну і тут кожен з нас може перерахувати багато різних речей, позагинати пальців на руках, на ногах, по стінах писати, що людина повинна мати в сім'ї, там багато всього там і так далі. Друзі, так, але в основному чого хоче людина? Вона хоче мати в сім'ї комфортне середовище для себе. А тепер ставимо питання руба. Коли людина зв'язує свою долю з людиною іншої мови, іншої культури, іншого способу висловлення свого жалю, радості, суму, захоплення, іншого способу релігійності, песливих слів, жартівливих слів, культурного коду, як ця людина буде відчувати себе в комфорті і в безпеці? Я знаю, що є багато людей, яким вдалося, вони одружені на людині іншої культури, релігії, нації і так далі, мови, і для них це не становить жодної проблеми. Друзі, добре, давайте це відкладемо на сторону, тому що якщо комусь одному чи одній з багатьох тисяч вдалося, ну то слава Богу. Але ми з вами бачимо, що і в Україні, в тому самому мовному, в тому самому релігійному середовищі дуже часто люди спільних речей не можуть знайти. Що може чекати людину, яка одружиться на людині іншої релігії, мови, культури? Дуже прості речі. Спершу побутові.
А що ви будете їсти? Ну, звісно, яка різниця, сьогодні світ великий, ми будемо їсти кексики Старбакса і пити виключно і тільки каву, але потім ви захочете їсти все-таки ті речі, які ви звикли. Ви любите долму, любите голубці в листі винограду? А перцю багато любите? Ну так, щоб було багато-багато перцю, а серед того перцю трошки там якогось там рису. А, і гречку ви тепер їсти не будете, і не будете готувати борщ. На святе посягнув, на борщ. А таке, як мама готує, ні, таке, як мама готує, ви не будете готувати, бо він на свинині. Свинина то харам. І розумієте, таких дрібниць, їх будуть не тисячі, їх будуть мільйони. Тому що є така справа, от людина хоче висловити своє задоволення, хоче висловити свою радість, от вона називає якийсь предмет. От для мене є різниця, чи цей предмет сковорідка, сковорода чи пательня. От для мене, якщо пательня, це означає, що це людина з мого культурного діапазону, регіону. Це або Поділля, або Захід, або Галичина. Я розумію, своя людина, слоїк, баняк, цваняк і так далі. Це ті речі, ну, з якими я ріс. Це мій культурний контекст. Чи для мене це важливо? Важливо. А як ви будете дітей своїх називати? А як ви будете їх пестити? А як будете лаяти? А як карати будете? А, про це не думали? Цікаво. Потім, ну, звісно, мусульманські чоловіки, вони говорять, особливо до одруження, говорять дуже багато песливих і гарних слів. В них це виходить, вони це насправді вміють, я це доцінюю. Але потім дуже багато українок мають велике здивування. А чому цей, який так гарно говорив, там зірки з неба, оці всі поезії і так далі, чому вони раптом потім, наприклад, вдома не хочуть робити нічого? Зовсім. То що ти цвяха не зіб'єш? Чому ти там з дітьми не сидиш? А я поясню, тому що в їхній культурі це не прийнято. Зрозуміло, що є різні люди, в різних культурах теж є різні люди. Давайте не будемо бавитися в оці винятки. Між нами є досить велика культурна різниця в плані кулінарії, в плані виховання дітей, в плані нагороди, покарань, підходу. Ми дуже сильно багато в чому різні. Зрозуміло, що ми належимо до роду Homo sapiens, всі люди однакові, бла-бла-бла. <laughs> Давайте не будемо. Скільки зараз наших людей, які поїхали, там, хто в Польщу, хто в Німеччину, хто в які інші країни, довго мучаться з тим, що багато яких є речей, з якими їм не по дорозі, з якими їм некомфортно. І тепер я повертаюся до того питання, яке задав на початку ось цього питання. Чого хоче людина, яка приходить до хати? Щоб їй хтось виносив мозок і розказував, що він там, не знаю, капці не так ставить, їсть не так, спить не так, хропить не так, дітей не так бавить, розмовляє не так. А якою мовою, далі підемо по питаннях, їх безліч, але ну такі, а якою мовою ці діти будуть говорити?
Не задумувались? Ні? Гаразд. Як ці діти будуть молитися? Ні, то ми домовимося. Він сказав, що він дозволить. Якщо ви чуєте, що хтось в своєму реченні взагалі проговорив слово «дозволить», тобто є фактор дозволу, то тобі ще мають дозволяти на те, як ти маєш молитися, ти точно в цій ситуації будеш відчувати себе комфортно, добре, затишно. Тобі буде з цим добре, що тобі дозволили раптом піти на службу. Ого, це подвиг. Геракл не менше. Ще раз, на проповіді та чи інша, чи той чи інший буде слухати щось, наприклад, ваша там дружина, чи там ваш чоловік, вас має підтримати, а його немає поруч в лавці, чи в цьому самому храмі. Чому? Ну, бо він іншої віри. І з чим дивуються наші україночки дуже часто, кажуть, ні, то мені чоловік пообіцяв, що якщо там діти родяться, то їх, якщо хочеш, можеш хрестити без проблем. Так, і хрестити можеш, а потім обрізати можеш. Тобто він буде і одночасно і християнином трошки, і мусульманином. Я тобі обіцяв, ну, слухай, яка різниця, що я тобі там перед шлюбом обіцяв? Тепер вже це не має ніякого значення. А як ви думаєте, а на нього батьки не будуть тиснути? Ганьба сім'ї. Твої діти ростуть християнами. В них це не приймається. Він буде ходити посміховиськом. Як ти не обріжеш хлопчика? Як це твої дівчатка будуть ходити без там різних ознак мусульманських? Розумієте? Тобто дивіться, ще нічого немає, але вже на самому старті ці люди між собою мають масу конфліктів. Масу конфліктів. І якщо ви думаєте, що ці конфлікти легко вияснити, то просто порозмовляйте з подружжями, молодими, вже не дуже молодими, які пройшли через масу конфліктів в своєму житті. Тому що колись пересолила, колись не досолила. А в них взагалі інакше і солиться, і перчиться, і готується, і виховується, і багато є цих різниць. Чи є спільності? Є і спільності. Чи можуть бути хороша людина? От просто, от він хороша людина, ми договоримося. Так, те, що він хороша людина, я навіть не сумніваюся. Тому що є різні люди, різних вір, віросповідань, націй і так далі, і ці люди можуть бути хорошими. Ми ж не про це з вами говоримо. Ми говоримо про те, що інколи людина просто хоче прийти додому і розслабитися, але вона не може розслабитися. Тому що їй кажуть, що все, що вона робить, не так. Тому що халва занадто солодка, чай занадто терпкий. І яка хазяйка захоче оце слухати постійно, що от вона все, що робить, воно не таке. Долма, яку мама готувала, вона така. А от ти готуєш, ти неважливо готуєш, ти така собі хазяйка. Ну і скільки це протримається? Думаєте, можна? Ну, чисто теоретично чи статистично, от скільки українок повиходили заміж за іноземців, ну ніби можна.
Але має щось об'єднувати. Ну, як мінімум, має об'єднувати віра. От я зараз Аліні, я не знаю, чи Аліна дивиться вечірні чаї, але ось Аліна, яка вийшла заміж за швейцарського гвардійця. Ось він швейцарець, вона українка. Вона вийшла за нього заміж, але у них є спільне, ну, як мінімум, віра. Так, я правильно розумію? Аліна, привіт. І люди можуть на чомусь зійтися. Потім є маса інших прикладів випадків. Добре, коли там, наприклад, цим іноземцем є, умовно кажучи, поляк. Так, ну, для нас, українців, ми з поляками багато років, багато століть були однією державою, є багато мовних спільностей, багато кулінарних спільностей, багато вигуків, навіть лайки є однакової. І то багато є нюансів <laughs> великих. Ну, але тут принаймні є якась спорідненість. Натомість йти в ось таку от історію, ну, потрібно задуматися, а чому, що вона саме там шукає? Ну, тобто, чи дитина проходить ось цей період дорослішання, який характеризується тим, що от все, що своє, що українське погане, от все, що наше погане, все, що за кордон недобро. І неважливо, де той кордон. Чи то, не знаю, кордон Німеччини, Сполучених Штатів, чи Албанії, Єгипту, чи Ємену. Ну, це все різні світи дуже сильно. Тому, друзі, потрібно бути уважним. Дорогі мама і тато, хай вас Бог благословить. Я особисто думаю, що раз ви написали такого листа, то точно вам ваша дитина не байдужа. І я не думаю, що ви її виховували погано. Зможете поговорити з нею? Поговоріть. Ось зможете передати там мої думки? Передайте. Зможете ввімкнути їй цей чай? Перешліть. Те, що люди в молодості роблять багато дурниць, ну, це загально прийнята практика по всьому світі, <laughs> незалежно від точки планети. Але, ну, потрібно подорослішати, так, це правда. Нам найпростіше знаходитися в своєму середовищі. І релігійному, і мовному, культурному, кулінарному. Ще багато чого я ще не перерахував, тому що у нас є інші питання, і ми до них перейдемо. Цій дівчині я бажаю дорослішання, до зрілості, і щоб вона в своєму житті не обрала, то нехай знає, що це обрала вона, і вона нестиме відповідальність за свій вибір, яким би він не був. Вам, дорогі батьки, нехай Господь Бог благословить розібратися з цим випадком, вміти його правильно відпустити і докласти свого серця теж до наступних дітей, які у вас є. Будьте благословенні.